Всім привіт. І, і в мене появився другий раз амбуш. Він же раз в игру должен появитися. Я хороший игрок, я дослухаюсь все. Якщо він даже не летить, все равно. Опять залізаємо. Каша рекорд чотири рази пролітав. Летить. Ні, друзі, не летить. Так, давайте уже біговий коридор. Так, челик, если що, у мене вітаміни є. Я собраний игрок, я його пройду в другий раз. <clears throat> Бо я теж до такої двері доходив, але я його ні разу не проходив. Сюди. Посередині. Скоріше всього, треба дивитися просто по сторонам. Тоже посередині. Сюди. Так, друзі, давайте проходимо. Проходимо. З легкістю. сімдесят четверта. Сюди йди. А челик пройшов. Давай, я, я жду. сімдесят шоста. Я ще так далеко не проходив. Это я вже заховався. Так, значить, друзі. Пролетів вісімдесят восьмий. В кінці фонарик дуже знадобиться. Друзі, я вперше сюди доходжу. Тут ще може хрен зустрітися. Я ризикувати не буду. дев'яносто. Ото тут уже реально надо ризикувати. Життя в мене тупо одне.
Де ти? Я заховався. Так, друзі. Капкан. Давайте, він пролетів. Так. дев'яносто шість. Ховаємося. Так, друзі. дев'яносто сім. Знаєте. А, ні, він, по-моєму, не буде. Блін. Наступив на капкан. Друзі, я сюди вперше доходжу. Я сюди реально вперше доходжу з цим кроком. Що, так можна? Чек, давай, ти тоді оцей відкривай. Ну, братила, братила, братила. Він то. Друзі, в мене слів нема. В мене нема слів. В серії про.